Про головне події в Харкові та області одинадцятого квітня. Російські КАБи повертаються на Харківщину. Речник ОТУ «Харків» Павло Шамшин в етері нацмарафону відзначив суттєве зростання кількості ворожих авіаударів. За останні п'ять днів по півночі регіону прилетіло тридцять шість авіабомб. На Харківському напрямку найбільше потерпають прикордонні та прифронтові населені пункти, зокрема в Золочівській і Дергачівській громадах. По руїнах Вовчанська ворог гатить з усіх видів озброєння. І це при тому, що вцілілих будівель, за даними Зе Ес У, в місті вже не залишилося. Раніше зменшення активності російської авіації на Харківському напрямку оборонці пояснювали зміщенням уваги окупантів до власної Курської області. Російські населені пункти, в яких знаходилися воїни Сил оборони, освобождали тим самим методом, що й українські, тобто рівняли із землею бомбами. Ще більше, ніж північ Харківщини, від російських кабів потерпає Куп'янськ. Цієї ночі по районному центру завдали шість авіаударів, повідомив начальник Куп'янської ер ве а Андрій Канашевич. Одним із наслідків бомбардування стала масштабна пожежа на території районної лікарні. Прес-служба Де Ес Ен Ес Харківщини навела дані, горіли вісім гаражних боксів і три медичні автомобілі. Сама будівля лікарні пошкоджена. Також були прильоти біля приватних будинків і багатоповерхівок. Канашевич поінформував про трьох постраждалих. Дві людини зазнали гострої реакції на стрес. Одну з пораненням забрали до обласної лікарні в Харків. Зараз на території Куп'янської громади, яку стирають росіяни, залишаються дві тисячі вісімсот жителів. У Харкові весняні декорації в центрі міста змінюють на великодні. Процес помітили активісти Харківського антикорупційного центру. Біля ХНАТОБу встановили металеву арку, яку прикрашає зображення Тайної вечері. Антикорупціонери відзначили, що від початку над аркою був надпис церковнослов'янською «Христос Воскресе», але його прибрали. Хац поцікавився в мерії, скільки коштували декорації, хто за них платив. Речник міськради Юрій Сидоренко повідомив, що декорації дуже давні, їх не використовували багато років. Ця арка востаннє була на площі Свободи у дві тисячі дванадцятому. Департамент споживчого ринку Харківської мерії промоніторив ціни на паски в місті. Чиновники відзначили, за рік випічка здорожчала на п'ятнадцять відсотків. Найдешевша паска в супермаркеті коштує тридцять гривень за сто грамів. У кафе та міні-пекарнях можна купити невеличкі пасочки за шістдесят гривень, а півкілограмові за триста. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом.